Ліво, ліво, право, право, ліво, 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 право, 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 лі, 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 ліво, право, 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 ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво, ліво, право, і ти куди йдемо? Ми йдемо наліво або направо. У нас ще є вперед, назад. NazarkontentНK іде вперед. NazarkontentНK іде наліво. NazarkontentНK іде направо. Має канали Назар Плей. Має канал Кулінарія. Має канал NazarkontentНK. Має канали три. Три канали популярні. Ні. Но кулінарія нет. NazarkontentНK іде прямо, а потім різко іде назад. Назад, вперед, ліво, право, назад, вперед, ліво, право, назад, вперед, ліво, право, назад, вперед, ліво, право. Право, ліво, ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво, право, ліво, право. NazarkontentНK іде наліво, NazarkontentНK іде направо, NazarkontentНK іде вперед, Контент вниз, назад. Є в нас ще верх і низ. Верх, низ, верх, низ, вперед, назад, вправо. NazarkontentНK іде вниз, NazarkontentНK іде вверх, NazarkontentНK іде назад, контент вверх.
NazarkontentНK іде вліво, NazarkontentНK іде вправо, NazarkontentНK іде назад, NazarkontentНK іде вперед, NazarkontentНK іде вниз, NazarkontentНK іде вверх, NazarkontentНK ліво, вправо, ліво, право, вперед, низ, вперед, низ, вперед, низ, вперед, низ, вперед, низ, ліво, право, ліво, право, вперед, низ, вперед, низ. NazarkontentНK добив 400 підписників, 400 підписників ідуть вперед.
Ліво, право, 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 назад, вперед, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед, вперед, назад, вперед, вперед. Ліво, право, вперед, назад, вверх і вниз. Підпишіться на канал NazarkontentНK.